Всім доброго дня. Сподіваюся, що він таким буде, тому що останні події, ну, просто коментарів жодних немає, слів немає. Один такий біль страшенний, просто аж до фізичного доходить, чесно кажучи. Граємося з Маркушею, я сьогодні вихідна. Ось така чудова в нас є залізниця, йому хресна подарувала. Дуже, дуже класна гра. Тут і чоловічки є такі, будівники, будівельники. Ось різні всякі такі дорожні знаки. Сам потяг цей їздить. Тому так, як можемо, забавляємося з дітками. Але подарунок дійсно дуже гарний. Ось видно упаковку від нього. Я виділила свій стіл Маркуші для цих потреб. Ось цей, що стоїть у нас, мій улюблений столик біля віконечка. І так зручно, він кругленький, сідаємо і граємося. Тут я вже для себе наготувала еластичні бинти. Ось такі два штуки. І ось такий бальзам, тому що дуже так сильно запалення йде у венах, дуже набрякають ноги, я не знаю, з чим це пов'язано. Якось погано себе стала почувати в плані ніг, тому зараз будемо таку робити роботу профілактичну, перебінтовувати. Полежимо зараз для того, щоб стабілізувався кровоток по всьому організму, по всьому тілу. Намажу бальзамом і перебінтую. Тому ось такі у нас справи. Таке відчуття прикольне цей бальзам дає. Ось в такому він тюбику. Відчуття прохолоди, так якось освіжає, енергії трішки додає. Ну і ось так я собі перев'язала майже до, ну, вище коліна ось. Тому поки що так. Не знаю, завжди мені важко визначити ступінь утяжки, і наскільки це має бути сильно. Не хочеться і перетискати. Ну, поки що ось зробила до відчуття такого, знаєте, компресії легенької. А там подивлюсь, можливо, перев'яжу. Так, поки що рятуємося.
Після роботи зайшла в АТБ і в наш магазинчик. Ось в магазині безпосередньо рис купила, ізюм на кутю і ось такі сушки. Так, далі покупки будуть уже з АТБ. Зайшла за кефіром, але <laughs> по ходу пройшлася, взяла дві мівіни, діти дуже люблять. Так, ось таке капучино від Мілка, йогурт Галичина, він по акції був. Взяла з персиком і ось такий ще один йогурт з вишенькою. Так, що там у нас ще? Ловара взяла на чай, дуже прикольний, це на роботу. Тут 5 різних смаків. Ось смакувала вже з трюфелем, дуже сподобався. Також на роботу взяла хлібці. Так, і дуже сподобався ось такий кефір з вітамінами від Злагоди. Ну і це такі жіночі штучки по акції в АТБ також прихватила. І зараз я вам покажу нашу пасочку. Коли знімала відео вам про те, що нам мама з Італії передала посилку. Ось, тому зараз будемо нарешті розрізати її. У нас сьогодні голодна кутя, як то кажуть. Ну, як бачимо, не зовсім голодна. <laughs> Спеціально до цього дня притримали пасочку, щоб посмакувати. Тому дивіться, яка вона красива в розрізі, пухнаста, ароматна і дуже смачна. Стосовно покупочок, хочу вам показати вже покупки із Сільпо. Єдине, що ось цей сир просто хочу порадити. Млекпул, це, мабуть, польський якийсь виробник, дуже смачний. Він іде, як, зараз вам покажу, тому що він, вже ми його на бутерброди використовували. Він іде ось, бачите, як плавлений сирочок зі шматочками лосося і зеленню. Це дуже-дуже смачно. І його ціна 40 гривень, здається. Якщо я не помиляюсь, от прям рекомендую. Дуже класний, смачний сир. В Сільпо взяла 4 огірочки на вчорашню вечерю. Ось 2 залишилось, 43,50. Огірки в Сільпо по 70,99. Далі, ось такий кефір «Слов'яночка» іде по акції в Сільпо. Ціна щось, ну, до 30 гривень точно, 27 чи 28. Далі. Ляне Льняне борошно, мука льняна. Тут вона йде для випічки, для приготування супів. У нас із мамою буде такий невеличкий детокс. Треба для цих потреб льняне борошно, тому ось тут навіть є рецепт омлету. І таке борошно коштує 30 гривень, здається, якщо не помиляюся. Ну, вже викинула квитанцію, точно вам не скажу. Також в Сільпо люблю відділ з різною косметикою. Ось цей раз побачила масочку. 12 гривень, здається, ну, може 13. Така недорога маска. Так, тканина для чутливої шкіри обличчя. Тому з задоволенням спробую, тим паче, що така досить гарна ціна. Ну і також зайшла в Єву, взяла фарбу ось таку Garnier. Це королівська кава. Така непогана фарба, і тут мені дуже подобається бальзамчик. Ароматний такий, прям чудовий запах має. Ось він іде в такому пакетику. Ну, все, от на цьому покупки мої закінчилися. Що там далі буде вам, можливо, ще щось дознімаю. І ось, поки що так. Ну що, вже викинула тільки що ялиночку, яка стояла у мене на комоді, тому що занадто сипляться голочки. І ось збираю ці іграшки, які нам подарували, дерев'яні, в коробочку і сподіваюсь до наступного року. Також поставлю сніговичка і ось цього новорічного ведмедика, який в нас також таким декором свого роду слугує. А підсвічник із милим таким сніговичком нехай ще трішки постоїть. Гірлянду запакую і потихеньку приберемо новорічну атрибутику. Вже якось навіть і хочеться, якщо чесно. Також в цьому відео вставлю вам невеличкий шматочок. До нас приходили щедрівники. Щедрівники з баяном, з зіркою, прям дуже гарно заспівали. У них була коробочка для збору коштів на ЗСУ. Ми прям дуже їх гарно зустріли. О, до речі, дивіться, ціна такого сніговичка колись була 85 гривень. <laughs> Мені здається, що зараз така статуетка коштувала в рази дорожче. Тому хочу вам залишити в цьому влозі. Послухайте, мені дуже сподобалось, дуже приємно, що вони до нас завітали. Ось, ну і, власне, мабуть, з вами попрощаюся вже. Так вам трішечки вставила шматочки, сформувала цей влог, тому що вже давненько не виходила. Щоб ви мене не забували, підписуйтесь, коментуйте і до скорих зустрічей. Всім до побачення.
Стали в парі, стали в Стрілочки сестриці, наливайте повні чари, чари чарівниці. Пироги вилазьте з печі, наливайте вина. Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україна. Пироги вилазьте з печі, наливайте вина. Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україна. Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україна.
Дякую.
З Новим роком, з Різдвом Христовим, щоб у банку і в кишені були гривні і зелені, щоб був успіх і зростання, були сили для кохання.
Щоб були у вас ковбаси, молоко і сало, і м'ясо, і млинці, і пиріжки, і пухнасті пампушки, щоб жили в своїй оселі ви щасливі та веселі, щоб співалися пісні у прийдешні світлі дні, а до того літ премного на любов і згоду. Хай не буде переводу
кому роду!
Дякую.
Гарна маланка, ой, маланка, щедра маланка, хай Василь, гарна маланка, хай Василь. На землі в людях добра воля.
Дякуємо. З Новим роком і вас.